Минулорічний епідеміологічний сезон характеризувався поміркованою інтенсивністю, повідомляють фахівці і розповідають, яким очікують епідсезон дві тисячі чотирнадцятого — п'ятнадцятого років та як боротися із грипом.
Як свідчить досвід і як рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я, найбільш ефективним заходом проти захворювань на грип, як сезонний, так і пандемічний, є профілактичні щеплення, які треба робити завчасно, у жовтні-листопаді, аби організм людини встигнув отримати елементарний імунний захист.
По официальным данным, сезонный подъем захворюваності на грип та ГРВІ відмічається ну, в феврале місяці.
Існують кілька різновидів вірусів грипу, і вони укладаються у просту класифікацію за типами А, Б, С.
Який тип вірусу буде циркулювати в Україні?
Сейчас, погодите, я вам все расскажу.
Скажіть.
Домінуючим етіологічним фактором у першій хвилі підйому захворюваності були віруси парагрипу, Р С-віруси, в другій, в другій віруси грипу А H три, сезонний А H один N один та Б.
Это понятно, это понятно. Вакцина поливалентная или нет?
Да, поливалентная.
Та навіть така, стверджують спеціалісти, широкого спектру вакцина не є панацеєю і не гарантує стовідсоткового захисту.
У нас сто нет. Ни одна вакцина не дает сто процентов иммунитета. Ни одна. А процентов семьдесят, если будут ножки в тепле, в детском садике.
Иммунитет естественный еще.
В детском, да, в детском садике будет тепло, тогда если не будет тепло, никакая вакцина ничего не даст.
Робити чи не робити щеплення проти грипу – питання риторичне, справа добровільна.
І, і так далі. Тобто сьогодні електроніка два на десять як мінімум.
Проте і бездумно опиратися цьому не варто, аби не захлинула епідемія, треба мати у кожному колективі хоча б двадцять відсотків захищених у такий спосіб. Особливо це стосується дітей із нестійким імунітетом.
Не одне підприємство сьогодні скільки немає працівників, як у нас дітей, які знаходяться в стадії процесу, навчального процесу. Більше десяти тисяч в місті з працівниками. І культури, і спорту, і освіти.